Намасте! Сьогодні ми з моїм асистентом Ярославом покажемо вам виконання вірабґадрасана 1 або Воїн 1. Ярослав, повернись, будь ласка, обличчям до краю килимка, зроби глибокий випад на будь-яку ногу. Чудово! Відбудовуємо так, щоб п'яточка дивилася вгору. Переднє коліно дивиться назовні, штовхаємо, а носочок в килимок. Гомілка вертикальна і кут 90 градусів. Тепер ти маєш випрямитися, відірвати заднє коліно, зафіксувати закритий таз, плечі вниз від шиї, маківка тягнеться, руки вгору і роби прогін. Спробуй прогнутися. Зафіксуйся ще раз, все вийде. Ще раз. Дихай глибоко, дихай глибоко. І низенько видих. Роби прогін, палець стискай, коліно назовні. Чудово. Фіксуйся. Ще, давай, дихай. Вирівнюй заднє коліно, дихай. Випрямляй задню ногу і нижче сядь. Ось це в нас воїн 1. Дихай. Браво. Молодець.